Навіщо потрібні акумуляторні мийки та де вони знадобляться? Сьогодні ми відповімо на це питання. В минулому році компанія «Штіль» презентувала цілих дві акумуляторних мийки різного формату та потужності. І у цьому відео ми подивимось на їх комплектацію, характеристики, а також проведемо тестування, аби перевірити їх автономність та ефективність очищення різних поверхонь. Попередньо не забудьте підписатись на наш канал та поставити лайк до цього відео. Мене звати Сергій, ви дивитесь «Інструмент Центр». Поїхали! Отож, маємо дві моделі мийок R C A двадцять та rea шістдесят плюс. Представлені вони були у минулому році восени. Це максимально компактні акумуляторні мийки для домашнього господарства. Обидві, окрім того, що працюють від акумулятора, пропонують також режим самосмоктування, що дає максимальний рівень автономності. R C A двадцять належить до акумуляторної системи «Штіль АЕС» серії акумуляторних інструментів десять і вісім вольт. Вона налічує акумуляторну міні-пилу джі ті ей двадцять шість, ножиці кущоріз ейч ес ей двадцять шість, акумуляторний секатор АСА двадцять, на який ми, до речі, робили огляд, та ще багато цікавого. Переглянути увесь асортимент даної техніки ви можете у нашому онлайн-магазині за посиланням у описі. Попри те, що така напруга може здатись вам замалою, техніка демонструє вражаючі показники продуктивності, які подекуди нічим не поступаються вісімнадцятивольтовим інструментам. У цьому їм допомагає якісна інтелектуальна електроніка, як в акумуляторі, так і в самих пристроях. Сама мийка дуже легка, чудово лежить у руках за рахунок якісно прогумованого руків'я, а також має дуже багату комплектацію. Говорячи про rea шістдесят плюс, вона вже належить до іншої акумуляторної системи «Штіль АК». Це система з напругою тридцять шість вольт, яка включає декілька моделей газонокосарок, тримерів, повітродувок, кущорізів, пил та іншого інструменту. Призначені ці пристрої переважно для побутової експлуатації. Мийка має чудовий та компактний дизайн. Усі необхідні аксесуари кріпляться прямо на її корпусі. Крім того, має регулювання тиску та безщітковий мотор. Давайте оглянемо їх детальніше, а після того протестуємо, аби мати розуміння, де саме ви їх зможете використовувати. R C A двадцять. Спочатку розпакуємо її. Мийка постачається у картонній коробці. До комплектації входить форсунка з чотирма режимами роботи, всмоктувальний шланг довжиною п'ять метрів, полімерний контейнер для води об'ємом двадцять літрів, насадка для розпилення миючого засобу, подовжуюча насадка. І усе це ви можете зручно зберігати у комплектній сумці. У моєму випадку це комплектація без акумулятора та зарядного пристрою. Придбавши комплектацію сет, ви матимете два акумулятора а ес два, що мають ємність дві ампер-години, та зарядний пристрій а ел один зі струмом заряду два ампери. Час заряджання акумулятора з таким зарядним пристроєм буде складати одну годину. До речі, зарядний пристрій має дві петлі на задній панелі із вказаною відстанню між ними, тому його можна буде зручно повішати на стіну. Характеристики мийки наступні. Максимальний тиск двадцять чотири бара. І тут додам уточнення. Більшість виробників мийок заявляють в характеристиках своїх інструментів саме максимальний тиск. Це не потрібно сприймати як робочий тиск мийки. Максимальний тиск той, який генерується безпосередньо насосом інструменту, а робочий тиск – це тиск на виході з форсунки. І, як правило, ця величина десь на двадцять відсотків менша за максимальний тиск. Максимальне споживання води двісті тридцять літрів на годину.
Тип двигуна щітковий. Вага без акумулятора один і три кілограми. З акумулятором а ес два – півтора кілограми. Як я вже казав, мийка має чудовий ергономічний дизайн. Все у традиціях штіль. Пластик гарний на вигляд та приємний на дотик, що вселяє довіру. Гума на руків'ї проклеєна добре, має рифлену поверхню, що забезпечує міцний хват. Покриває вона не тільки руків'я, а й тягнеться до основи місця під'єднання форсунки, через що її ще зручніше тримати в руках. Нижче цього місця маємо стандартний швидкоз'єм для підключення шланга самовсмоктування. Знявши його, всередині маємо сітку для грубої очистки води. На задній частині корпусу є індикатор заряду акумулятора та роботи режиму еко. Цей режим дозволить вам знизити потужність мийки, при цьому підвищуючи час автономної роботи на одному заряді акумулятора. Кнопку активації можна заблокувати, щоб випадково не натиснути. Зручна дрібниця. Ви регулярно будете використовувати це, коли потрібно буде перейти від одного об'єкту роботи до іншого. Як я вже казав, комплектна форсунка має цілих чотири режими роботи, перемикатись між якими можна всього одним рухом. Детальніше про ці режими. Перший режим – турбофреза, що дозволить вичищати грубі забруднення, такі як засохлий пил, мастило чи інші. Другий – стандартний конусоподібний струмінь, з яким буде зручно помити такі речі, як вікна, садові меблі або велосипед. Третій – режим розбризкування води, завдяки якому можна полити водою рослини у саду. І четвертий – прямий струмінь, що дає змогу ефективно відбивати старі забруднення, що добре в'їлись у поверхню. Зверну вашу увагу й на інші елементи комплектації. Шланг для самосмоктування виконаний з якісного матеріалу, має армування всередині, а також два швидкоз'єма на обох місцях. На один з кінців кріпиться фільтр грубої очистки. Зроблений він з товстого пластику та має металеве дно, що буде захищати його від ударів. Сам шланг також має скобу для кріплення у ємності та липку стрічку для змотування його докупи. Ємність, що призначена для забору води, незважаючи на те, що має м'який корпус, досить добре тримає форму після наповнення, тому в її стійкості під час роботи можна не сумніватись. Ну і сумка має жорстку раму вгорі та підкладку на дні. Також внизу є ніжки для стійкості. Матеріали якісні, шви рівні, тому прослужить вона вам довго. Можна використовувати не тільки для транспортування мийки, але й для інших інструментів. Загалом інженерія інструменту та аксесуарів на рівні. Тепер оглянемо комплектацію rea шістдесят плюс. Ця модель також постачається у картонній коробці. До неї, окрім самої мийки, входить двосекційний пістолет та форсунка три в одному. Акумулятор та зарядний пристрій до комплекту не входять. Характеристики пристрою наступні: максимальний тиск сто тридцять бар, робочий тиск заявлений сто бар, мінімальне споживання води двісті сорок літрів на годину, максимальне двісті сімдесят літрів на годину. Двигун безщітковий, довжина шлангу високого тиску п'ять метрів, вага без акумулятора шість і три кілограми, з акумулятором А К тридцять на чотири ампер-години шість і дев'ять кілограм. Рівень захисту пристрою ай пі ікс п'ять. Це означає, що мийка захищена від прямих струменів води з будь-якого боку. З особливо цікавого, в мийку також інтегрована фірмова технологія від Stihl Constant Power, яка дозволяє пристрою підтримувати постійну потужність незалежно від стану заряду акумулятора. Для роботи з пристроєм рекомендується використовувати акумулятор А К тридцять або ж А К тридцять плюс. Про неймовірну ергономічність мийки я згадував, але давайте пройдемось по цьому детальніше. Робочий пістолет можна зручно скласти прямо на корпусі мийки. Для цього вона має окреме посадкове місце під пістолет та подовжувач. Форсунка розміщується вгорі у спеціальному слоті під руків'ям для транспортування. Вгорі також знаходиться слот для акумулятора, що захищений прозорою пластиковою кришкою.
Вона посаджена на тугу пружину, а тому прилягає досить щільно. З іншого боку мийки є барабан з намотаним на нього шлангом високого тиску. Крім того, на цьому ж боці ви знайдете панель з регулюванням тиску, кнопкою вімкнення та індикатором роботи. На лицьовій частині знаходиться швидкоз'єм для підключення водопостачання. Ще цікава дрібниця, яка мене вразила. На підошві мийки є спеціальне кріплення для шлангу. Ви можете прикріпити край шлангу до мийки, щоб він не заважав вам під час роботи. Також про насадку. Як я вже проговорював, вона має три режими: конусоподібний струмінь та турбофреза, як і на молодшій моделі, а також третій режим розпилення миючого. Для роботи з цим режимом вам потрібно використати шланг, який знаходиться на тому ж боці, що й тримачі руків'я. Він досить просто витягується, після чого опускається у ємність з миючим. Крім того, додам, що мийка, як і молодша модель, має режим роботи самосмоктування. Шланг для цього не входить у комплектацію, та за необхідності його можна придбати окремо. Підсумовуючи, мийка має гарні технічні характеристики, продуману ергономіку, а тому точно варта вашої уваги. А тепер давайте протестуємо обидві мийки та зрозуміємо, для яких задач можна використовувати такі незвичні пристрої. Тести та висновки будемо робити окремо по кожній моделі. Саме тестування я розбив на два етапи – автономність та ефективність. Спочатку давайте поглянемо на молодшу модель. Для перевірки автономності я закріпив мийку на стенді та зафіксував її кнопку, аби вона працювала постійно. І пропрацювала вона таким чином цілих дев'ять хвилин вісімнадцять секунд. Досить непоганий показник для акумулятора з ємністю дві ампер-години. Далі я також вирішив її протестувати у режимі еко, аби зрозуміти, наскільки сильно це впливає на її автономність. І після тесту я отримав тринадцять хвилин шістнадцять секунд автономної роботи. Приріст у цілих сорок відсотків. В загальному мийка дає досить гарні показники автономності, тому давайте тепер перевіримо її у реальній роботі.
Зараз спробуємо помити тачку, яка вже певний час постояла на вітрині. Тут ось бачите, отака велика пляма є. Є ще ось такі сліди, ось такі. Ну і давайте пробувати. Бачимо, що основну частину бруду вона в цілому відмиває. Але те, що прям дуже сильно в'їлось, як, наприклад, ось ця пляма, вона не бере, їй важко. Те ж саме ось тут.
Та окрім цього, ми ще маємо режим роботи еко, який теж не зайвим буде протестувати.
Отже, маємо два вікна. Ось перше, ось друге. Ми зараз по черзі їх будемо мити. Ось це ми відмиємо в звичайному режимі, ось те ми відмиємо в режимі еко. І ми подивимося на різницю. Чи буде різниця в якості миття і у часі.
Ну і ось таким чином виглядають вікна після миття. Ось перше і ось друге.
Тобто у якості миття відмінностей не було. Хоча й бруд на вікнах – це всього лише засохлий пил. Якби це було щось добре закипіле, по типу тієї плями, що була на тачці, то мийка навряд чи б її відмила у режимі еко. А так маємо тільки відмінність у часі, витраченому на роботі. У стандартному режимі я відмив вікно за чотири хвилини тридцять чотири секунди, а у режимі еко за п'ять хвилин сорок чотири секунди. Такий режим рекомендую використовувати у випадку розряду акумулятора, якщо він у вас тільки один і ви не можете його швидко замінити. У інших же випадках ви рідко будете його використовувати. Підведемо проміжні підсумки. Для свого форм-фактору мийка показує чудові результати автономності та продуктивності. Це, очевидно, не інструмент першої необхідності, який сто відсотків повинен бути у кожному домі. Та при цьому R C A двадцять – зручний пристрій, який ви дістанете у потрібний момент і зможете швидко та без зайвих зусиль помити меблі, велосипед, мотоцикл та навіть садову техніку, газонокосарку чи тример. Чому би ні? rea шістдесят плюс. Переходимо до неї. Я тестував її автономність на акумуляторі A K тридцять, що має ємність чотири і вісім ампер годин. Мийка працювала на максимальній потужності. На ньому вона видала сім хвилин п'ятдесят п'ять секунд автономної роботи. Враховуючи те, що мийка має немалу потужність, теж хороший показник. Тепер час поглянути на неї в роботі. І для початку я вирішив помити наш робочий Ford Transit Courier. Давайте поглянемо, як це було.
Двері, пороги, колеса, власне, диски. Всередині у нас там теж купа бруду під крилами. Аналогічна ситуація у нас на задній двері теж, вона вся брудна, як ви можете бачити. Ну і в цілому, якщо пройтись, подивитись по всій машині, то вона майже вся ось так виглядає. Ось крила, наприклад, передні, ось крила ззаду, теж не дуже чисті. Ну і зараз ми перевіримо, як ось ця мийка це все відмиє. Ось такий вигляд після миття тепер у нас має капот. Єдине, що не вдалося повідмивати, це ось цю мошку, але в більшості випадків їх навіть професійні мийки не беруть. Ось такий вигляд мають пороги, переднє крило, яке я вам теж перед цим показував, і задні двері також чисті.
Те ж саме стосується і задньої частини кузова. Ось це, якщо це фарба полупилась, це не багнюка. Ну і з іншої сторони, як бачите, у нас майже те саме.
Усю роботу я зробив на одному заряді, тож мийка чудово підходить для задач такого формату. Та я вирішив спробувати ще дещо.
Тепер спробуємо повідмивати ось такі плями на плитки. Їх тут досить багато. Ось цю я вам показав, ось ця, є ще ось така, ось такі є. Ну а потім подивимось на результат. Плитка, очевидно, їй дається набагато важче, при цьому все одно виглядає досить гарно. Більшість плям та бруду вона все-таки вимиває.
Хоч і з натяжкою, але вона все-таки впоралась. Це сто відсотків не її цільовий формат використання, бо ви елементарно втомитесь ось так відмивати з її допомогою цілий двір. Хоча, якщо плиткою вимощена у вас тільки певна ділянка, наприклад, стежка чи підступи до будинку, то цієї мийки вам вистачить. Позмивати старий пил з плитки вона зможе. Фактично її основні задачі – миття автомобіля, коврики, вікна будинку, ну і включаємо все, що може R C A двадцять. З її автономністю та компактністю робити будь-яку подібну роботу буде саме задоволення. А до того, як ми перейдемо до завершення відео, я хочу надати декілька порад з експлуатації обох мийок. Спочатку про R C A двадцять. Зібрати мийку для роботи дуже легко. Дістаємо з коробки, підключаємо подовжувач за необхідності, а до подовжувача підключаємо форсунку. Далі набираємо чисту воду у ємність, що будемо використовувати. Або ж можна використовувати воду з водойми, якщо вона не сильно забруднена. Перед тим, як приступати до роботи, почекаємо десять-п'ятнадцять секунд, аби мийка втягнула у себе воду. В жодному випадку не можна, аби мийка працювала в холосту. Після роботи обов'язково розберіть усі компоненти, аби злити всю воду. Також рекомендую після кожного сеансу експлуатації розбирати фільтр на шланзі та в самій мийці, аби промити їх. Тепер про rea шістдесят плюс. Збирається вона так само легко, як і попередня. Хоча мийка й має невеликий фільтр грубої чистки всередині конектора підключення води, все ж я рекомендую придбати окремий фільтр для кращого очищення. Коштує він недорого, а інструмент при цьому прослужить довше. Перед запуском мийки відкрийте подачу води до підключеного шлангу та натисніть на гашетку пістолета, поки з нього не полється вода. Потрібно це для того, аби система завчасно наповнилась водою. Якщо ви працюєте у режимі самоусмоктування, то проведіть ту саму маніпуляцію, що й з R C A двадцять. Вімкніть та почекайте двадцять секунд, аби мийка пропустила через себе воду. Так само зливайте всю воду з інструмента після роботи та промивайте фільтри. І ще одна рекомендація – використовуйте поліфосфатну сіль. Можна покласти декілька кристалів у зовнішній фільтр або ж у фільтр для самосмоктування. Коштує вона копійки, а придбати її можна у будь-якому промисловому магазині. Вона пом'якшує воду, а відповідно менше накипу буде осідати на помпі мийки.
Тепер підсумуємо все, що було проговорено у відео, та відповімо на питання спочатку. Для чого потрібні такі мийки? Та я гадаю, ви вже знайшли для себе відповідь. І знову по порядку. R C A двадцять – компактний, легкий та зручний інструмент, який ви придбаєте, покладете у себе в гаражі і будете використовувати у будь-яких ситуаціях. Помити мангал після посиденьок на природі, вимити велосипед, садову техніку, сходи, іграшки на дитячому майданчику. Для усього цього вона чудово підходить. Вона приємно сидить у руках, невибаглива у обслуговуванні та має високу якість збірки. Тож такий інструмент точно не буде зайвим у вашому арсеналі. Тепер переходимо до rea шістдесят плюс. Ця мийка зможе замінити собою мережевий аналог, бо точно впорається з більшістю завдань. Помити ганки, доріжки, машину, вікна, фасади та багато іншого. Окрім побутового, чудово покаже себе і в професійному використанні. Її компактні розміри дозволять без зайвих труднощів взяти її з собою в авто, а потім дістати для того, щоб помити тачки, лопати, садове приладдя або прибрати за собою об'єкт після роботи. Щоб розуміти, чи підійдуть такі інструменти для роботи саме у вашому сценарії використання, рекомендую проконсультуватись з нашими фахівцями за номером телефону, що зараз бачите на екрані. А ще більше мийок високого тиску та безліч інших інструментів ви можете знайти у нашому онлайн-магазині. Або ж можете особисто завітати у наші магазини у місті Обухів Київської області за адресами вулиця Піщана один Б та Київська сто тринадцять дріб шість. Обов'язково підпишіться на наші соціальні мережі, де ви знайдете багато корисного. Та не забудьте підписатись на канал. Мене звати Сергій, ви дивитесь Інструмент Центр. До зустрічі!